Шукаєте сучасну школу для вашої дитини? Запрошуємо до міжнародного ліцею. Наші учні це переможці престижних олімпіад. У нас працює кваліфікована менторська служба за прикладом найкращих шкіл за кордоном. Кожну дитину супроводжує професійний ментор, який піклується про її ментальний стан, соціалізацію та мотивацію до навчання. Починаючи з п'ятого класу, наші учні щодня відвідують спеціальні групові та індивідуальні заняття. Там вони розвивають навички публічних виступів, критичного мислення, креативності і тайм-менеджменту. Також ми маємо безліч позашкільних активностей і проєктів, що формують коло однодумців і розкривають потенціал кожної дитини. В ліцеї ми розвиваємо всі необхідні IT-навички для успішного майбутнього, проводимо захопливі уроки з IT-інтеграцією, використовуємо 3D-принтери, VR-окуляри, а також розвиваємо медіаграмотність та працюємо з сучасними сервісами та штучним інтелектом. Хочете дізнатися про нас більше? Залишайте заявку на консультацію вже зараз.